Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Міша Фек. В цьому відеоролику поговоримо про APTOS Martian, який буквально вчора нас озолотив. Відео буде цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Так, давайте з самого початку а, взагалі я розкажу, що це за проект, хто за ними слідкує, скільки в них підписників в Твіттері, а Discord брати не будемо, тому що я на саме більше привертаю уваги тільки до Твіттеру. Подивимося взагалі, хто вірив в цей проект, хто взагалі інвестував в нього. Що таке взагалі APTOS? Це блокчейн першого рівня, побудований на мові Move. А, можемо перейти в їхній Твіттер і побачити, що підписників двісті сорок вісім тисяч. Я скажу, що це є їбейша цифра, а не кожен проект на старті стільки набирає підписників. Глянемо, що взагалі, хто в них проінвестував, які фонди в них вірять. Бачимо, що з інвесторів є Dragonfly, Binance Labs, F T X, Circle, Andreessen Horowitz, Multicoin, Coinbase, F T X. Можна сказати, що тут є всі топові фонди. В чому взагалі перевага цього проекту? А дивіться, розробники, цей проект заявляє, що кількість транзакцій в секунду буде сто шістдесят тисяч. Більше, ніж в Solana, коротше, більше, ніж всіх. Всіх. Навіть а ефір заявляє, коли він перейшов на пост, що в нього буде кількість транзакцій в секунду тільки сто тисяч. Вони заявляють, це цікаво, що скорість транзакції, іменно особистої транзакції, від мережі до твого гаманця буде менше одної секунди. Далі вони заявляють, що в них буде прям жорстка-жорстка безпека мережі. Ми знаємо, що таке Solana, яка працює взагалі а, в тиждень п'ять, п'ять днів із семи. А тут Aptos заявляє, що в них буде жорстка безпека і що, ну, коротше, їх не взломати одним словом. Коротше, вони ще заявляють, що якщо навіть буде якась обнова або якісь будуть справи, помилки, вони заявляють, що мережа буде працювати, блокчейн буде працювати і не потрібно буде його зупиняти, оновлювати в цьому всьому роді. Він буде оновлюватися, працювати і ремонтуватися, можна сказати так, в робочому стані. Як я вже кажу, не Solana два нуль, тому що Solana, якщо щось, вони блокчейн призупиняють, роблять, чинять і в цьому всьому роді. Як я казав, Solana працює в тиждень п'ять днів, не більше.
Коротше, це коротко, що таке APTOS. Можна сказати, в них перспективи бешені. Найсаме цікавіше, що всього проект з цих всіх інвесторів залучив триста п'ятдесят мільйонів доларів. Чесно кажучи, це велика сума. Я в шоці, що а, цей проект міг стільки зібрати бабла. Коротше, є інфа, що оці всі фонди, ці, ці всім дядечкам а, піхали токен APTOS по три бакса, по три-чотири бакса. Но я знайшов інфу, що їм купляли, піхали, неважливо, вони купляли по одному баксу. Один бакс нуль п'ять центів і один бакс десять центів. Який висновок взагалі можна з цього зробити? Дивіться, якщо фонди брали по одному доларі, а зараз монетка торгується в районі семи баксів, то фонди зробили шість іксів. Враховуючи повний контроль емісії, навіть вгадати не можемо, яку ціну вони нам нарисують. А можуть навіть нарисувати сто баксів. Ми з цим нічого не зробимо. Так як нам вчора, там, позавчора роздавали е, за ноди, роздавали за ен еф ті-шки, які ми лутали. Всі, хто брав, зливали по сім доларів, хто взагалі злив там по шість доларів, хто встиг, злив там по вісім доларів, а хто встиг, в крайньому випадку зливали десь і по десять-дванадцять доларів. Можна сказати так, проект для нас не готувався, тому що вся емісія, переважно вся емісія, а це є фондів і всіх цих розрабів. Взагалі, по якій ціні я буду набирати APTOS? А, дивіться, зараз ціна торгується в районі семи баксів, фондів вже є шість іксів. Це не так мало і не так багато. Ми це все прекрасно повинні розуміти. Зараз по сім баксів я APTOS брати, купляти, усередняти навіть на довгосрок не збираюся. Якщо APTOS пролиється до чотирьох баксів, якщо він пролиється, я тоді прикуплю плюс-мінус на три, три з половиною, п'ять відсотків від свого депозиту цю монету. І надіятися на спекуляцію, чесно, чесно кажучи, я не знаю. Так як вся емісія майже всіх них, а вони можуть сьогодні, завтра. А, як може бути? Я деколи стараюся думати як непроста людина, а як кит. Зараз а, люди, які отримали токени від а, нодів, від цього всього, зараз оце все, це просто вони зливають. Маркетмейкер відкупляє цю всю монету. Що можна сказати? Він може її опустити нижче, пролити. Люди, які мають, а хом'яки, які забрали з нодів або забрали з ен еф ті-шок, вони кажуть, та я інвестор, я її тримаю на два-три роки. Вони побачать, що ця монета тупо проливається, вони будуть по чотири долара фіксувати, по три долара фіксувати. Тоді, коли маркетмейкер викупить хорошу суму, він може цю монету запустити і далі на шістнадцять доларів. І тут піде вже фомо людей, які продали по чотири бакса, по три бакса. Ну, мені здається, що вони до трьох баксів не опустять, але все може бути. То якщо вони навіть опустять до чотирьох з половиною баксів, п'ять баксів, я думаю, що більшість людей, які сказали, що вони тримають її на довгосрок, які отримали за ен еф ті-шку або за ноду, вони будуть зливати, будуть боятися, що монета падає. Тому що зараз медвежка і навести, навести страху це просто отак, щелчком. Так що вони можуть нарисувати любу суму, вони можуть загнати всіх на двадцять два долара. Це easy може бути. Тоді засадити всіх хом'яків і опустити знов на десять доларів, на вісім доларів. Маніпулювати цією монеткою вони можуть легко, так як емісії в людей, токен-селів, ай сі о, ай ді о не були. Прості люди не викупляли цієї монети. Тільки, як я казав, дали за ноди і дали за ен еф ті-шки. Так що а, брати зараз по сім доларів і надіятися на те, що ми полетимо на десять, на п'ятнадцять доларів, я мало вірю. Але все може бути. Я думаю, що вони ще скинуть трохи всіх хом'яків, які вірять в ту зиму на три долара, щоб всі а, хом'яки прощалися зі цими активами, точніше з Аптосом. І тоді маркетмейкер, як я казав, викупить хорошу суму монет, тоді Аптос він може запустити в районі п'ятнадцяти баксів. І якщо цю монетку запустять до п'ятнадцяти баксів, я не рекомендую вже нікому купляти, тому що рано чи пізно вас всіх побриють. А купляти цю монетку, як я казав, я буду як мінімум по чотири бакса. Не скорше, тому що для мене сім баксів, оце фондів вже є як мінімум шість іксів. Да, це не є так багато, але це не є так мало. Якщо опустять нижче, я з радістю прикуплю по два долара усередню цю монету і буду тримати її на довгосрок. Тому що якщо ці розраби виконають всю свою роботу, яку говорять, ну цей проект буде, можна сказати так, в топ п'ятнадцять, в топ двадцять, це гарантія втримається і буде продовжуватися тримати свої позиції. А з часом, само собою, через півроку, через рік часу, коли будуть розморожувати а, монети фондам, вони можуть так само ж нарисувати ту ціну і в двадцять, і в сорок, і в п'ятдесят, і в шістдесят баксів. Так як вся емісія не в людей, не в хом'яків, а іменно в розрабів і в фондів. А купляти тобі по якій ціні вирішувати тільки тобі. До нових зустрічей. Пока.